Перейдемо до справи. Я дуже рада, що мій експеримент в області трансформації чолтінського тіла видався вдалим. Відверто кажучи, ми тут усі готувалися до найгіршого. Усі? Нас багато. Нас, Роніксоні, які не згодні з діями Роніксонської Верховної Ради, тисячі, тисячі по всіх містах. По всій Україні? О, блін, бачите, я знала, що це українська гра. По всій Україні? По всьому світу ви були найвдалішим експериментом, проектом, найвдалішим експериментальним проектом наших предків. І деякі ретрогради, не будемо називати по імені, вважають, що це дійсно добре працює. Але останні століття показують, що свободи гідні не тільки Роніксоні, а й люди. Моя, не моя кішка вимовляє це слово тихо, намагаючись бути проникливою, але я помічаю, як важко дається їй вимовити це слово. Тоді чому ти не називаєш нас так, як ми самі себе називали? Ми горді створіння і, повставши проти Верховної Роніксонської Ради, я йду всупереч самій собі. Тобі нема в чому звинувачувати мене. Але я розумію, що твої почуття, можливо, зачеплені. Зрозумій, і ти мене, я не можу погодитися з тим, яким зробили світ наші предки. Мова йде про лінгвістичні здібності, математичні, про світосприйняття, нюх. Зрештою, про всю вашу науку, культуру, політику та мораль. Зрештою, про весь світ. Ніч лягає на бік, вальяжно похитуючи хвостом. В книжках про котів пишуть, що цей жест означає зацікавленість і очікування. Що ж, мабуть, настав час ставити запитання.
Чому ви називаєте нас Чолтіні? Чому? Це давнє слово з'явилося завдяки гастрономічним інтересам нашої культури. Чолтіні з давньороніксонської перекладається як відкривачка для консервів. А як щодо вашої історії? А як ви контролюєте нашу історію зараз? Спочатку в нас були ронвіти, але потім у середньовіччя їх заборонили. Ніч показує лапкою на свою прикрасу на шиї. О, наша техніка не стояла на одному місці весь цей час. Бачиш, наприклад, цей комунікатор. Серед нас багато вчених, і наш мозок розвивається вільно. А тому й швидко, на відміну від вашого, тому й технології в нас кращі, ніж у вас. Якщо у вас є писемність і наука, то у вас є й музика? Ваш світ створений за подобою нашого. У нас є все, що є у вас, Чолтіні, та навіть більше. Сказавши це, ніч підняла задню лапу і задумливо почухала собі підборіддя. У нас є пісні, на відміну від вашої музики. Ронвіти впливають напряму на мозок. Цей потужний інструмент здатен розвинути свідомість чи змінити пам'ять. 300 тисяч років тому ми пришвидшили розвиток вашої свідомості завдяки ронвітам. Але ними і заморозили деякі ділянки мозку. Проте у 14 столітті їх заборонили. І все було тихо, доки був у анабіозі найстаріший злочинець всіх віків. А сьогодні ронвіти – найбільша проблема сьогоднішнього світу. Тому що злочинець Ронідор, який діяв у середньовіччі, прокинувся в тілі людини та перетягнув Роніксонську Верховну Раду на свій бік.
З тих пір, як він намагався поневолити світ, ронвіти були заборонені, окрім найпростіших, тих, якими матері передають інформацію новому поколінню. Ронідора було покарано, але тепер він знову тут, на чолі Роніксонської Верховної Ради. І прихильники нової влади співають їх людям, щоб переконати людей у тому, що вони є рабами і мусять служити нам. То в цьому проблема? З людей хочуть зробити рабів? Ви і є раби, але якщо ви будете жити і знати про це, ти й не уявляєш, як почне страждати ваша самосвідомість, ваше існування стане нестерпним. Хоча, особисто на мою думку, ви і так достатньо натерпілися від нашого паразитичного впливу. Разом ми змінимо світ. Ми зробимо так, щоб люди та Роніксоні жили в мирі. Дві цивілізації в чесних відносинах та дружбі. Ти віриш, що ми так змогли б? Врешті-решт, світ має стати краще, тому... Ніч радіє, що у вас є спільні погляди. Мені здається, що утопії – це дуже розумна штука. Можливо, це поки що лише бажання повірити. Але тих, хто хоче жити з людьми в рівності та дружбі більше, ніж ретроградів типу дня, який хоче бути хатнім котиком і паразитувати на вашій шкурі. Але досить запитань. Я не знаю, що там тобі наплів день, в нього багата уява, і іноді він веде себе нахабно, але ось що я тобі скажу. Твоя роль проста, ти маєш донести людям правду про нас і вмовити їх не спати в одній кімнаті з представниками нашого виду. Для чого? Щоб вони не чули ворожі ронвіти, щоб ми могли зупинити цю ракову пухлину на тілі людського існування. Ти дізнаєшся про нас все, коли проект звільнення Чолтіні буде втілений у життя, і зараз я проведу твою ритуальну посвяту у сили спротиву.
Я проведу ритуал посвяти тебе в спротив. Ніч каже це, розтягуючи слова, майже муркотить. Так муркотять хазяйки, коли приходиш до них, і вони тобі такі: зараз я тебе нагодую. Що? Вона повернулася до мене спиною і розстилає по підлозі простирадло. Це щоб твоя кров не потрапила на підлогу. Не хвилюйся, ми всі через це проходимо. Буде боляче, але ти не помреш. Я нанесу тобі ритуальні рани ось цим. Вона підіймає лапу догори і, не повертаючись до мене обличчям, демонструє випущені кігті. Не знаю чому, але тільки... Не знаю чому, але тікаю перш ніж розумію, що відбувається. Стрибаю на підвіконня, а звідти вниз, прямісінько на тротуар. Мої вуха міцно прижаті до голови, очі заплющені, дихання пришвидшене. Нормально, прикольно. Налякала. Це якийсь капець. Це історія просто мозк зриває, чесно вам кажу. Просто пуф. Ні, не на тротуар. Я зависаю на дереві, тримаючись усіма чотирма лапами головою вниз. Дивно, але це досить зручно. Але я все ще наражаюся на небезпеку отримати ритуальні поранення. Ні, небезпеки в моєму житті і так достатньо. Швиденько спускаюся, перебігаю дорогу та ховаюся під кущем. <laughs> Ніч висовує мордочку з вікна, не побачивши мене, роздратовано смикає хвостом і зникає в квартирі. Здається, вона мене облишила. Тут не видно, щоб вона десь виглядала.
Так. Але тривога мене не покидає. Тишком-нишком я швидко перебігаю вулицю і лізу під найближчі кущі. Коли ж припиниться це божевілля? Де день? Але тривога... Ага, де день? Якщо він і справді мій астральний тотем, то він єдиний, хто може мене врятувати. Якийсь час я так і сиджу під кущем, спостерігаючи за перехожими, що переходять вулицю або йдуть нею у справах. А це тиха вулиця, але іноді проїжджають автівки, і їхній шум лякає мене до напівсмерті. Може, люди мені допоможуть? Краще не висовуватись. Я продовжую сидіти в кущах, тремтячи від кожного звуку. На підвіконня першого поверху виходить товстий сусідський кіт Жора. Або потойбічна сутність схожа на нього, або нащадок прибульців, який ним прикидається. Отак. Ким би він не був, він вмивається і виглядає цілком безпечно. Наскільки безпечно може виглядати рудий товстий кіт в кімоно, яке не сходиться на ньому? Блін, цікаво. Перебігаючи дорогу, я все ще сподіваюся на те, що отримаю зрозумілі відповіді на свої питання. А зблизька він зовсім не нагадує мені торговця рішалу. Це геть інше створіння. <laughs> Смішний який. Привіт, друже, давай сюди. Мить, і ось ми вже разом, два коти на підвіконні першого поверху. Сусідка з третього поверху не любить вуличних котів. Тож я сподіваюся, що вона мене не помітить і трохи ховаюся за вазоном. Я знаю тебе, в тебе думки, Несі. Дуже розгублені думки. Щось типу того, а звідки ти знаєш? Ти мені подобаєшся, я все ще пам'ятаю смак консервів, які мені колись залишив Несі. Його мордочка стає мрійливою, а вуса розпушуються. То я намагався нагодувати бездомних собак, а Жор... То я намагався нагодувати бездомних собак, Жоро, але нехай.
Що, що ти кажеш, годував тих лякливих цуциків, що розбіглися, коли я підійшов? Ну, добре. Нічого не кажу. Ой, нічого не кажу, це були мої думки. Ти вмієш їх читати? Я взагалі багато чого вмію, тільки мало хто про те знає. Щодо думок, то вони не твої. Це не думки кота. Тобі чомусь сидять спогади людини. Дивно, правда? Мені треба тебе спитати, Жоро. Я не розумію, де реальність. Мій кіт розповідає мені, що я сплю і бачу сон. Моя кішка запевняє, що мене перетворили на кота-прибульця. Давай не будемо поспішати, добре? До серйозних справ ще дійдемо. Спочатку дозволь представитись, мене звуть Хаос. Гу. Знов ці ваші дивні імена. Так, ми віддаємо перевагу іменам, в яких є щось величне. А як тебе звуть? Як тебе звуть, я знаю, Нессі. Звідки ти це знаєш? Слухай, ти не допоможеш мені знайти щось поїсти? Не те, щоб я ходив голодним, але, як ти пам'ятаєш, я загубив кльоцку. Я пішов до сусідки, яка дала мені ту кльоцку, але вона подруга моєї хазяйки. Ні, котику, тобі треба худнути, сказала вона. І не вздумай сказати своїй хазяйці, що я тобі дала ту кльоцку, сказала вона. Але це не діло. Що не діло? Те, що я незадоволений, адже сенс життя в радості. Допоможеш мені знайти щонебудь смачненьке? А я розповім тобі, як бути з твоїми котами днем та ніччю. Цей рудий кіт заглядає мені прямо в очі, нафуфиривши вуса та зацікавлено задерши хвіст. І не хвилюйся за вазон, він давно вже й не потрібен. Вона поставила ту рослину засихати. Що? Раптом я розумію, що весь цей час чіплявся своїм хвостом.
Чіплявся своїм хвостом, який рухався без мого на те дозволу, чіпляв щось важке, і воно повільно з'їжджало вниз. Ми з Хаосом дивимося вниз, там лежить понівечений вазон з рослиною, яку нарешті спіткала доля, омріяна хазяйкою. Не хвилюйся тобі, кажу, це не має жодного значення. Що? Хаос солодко потягується, відклячивши зад, потім переходить в асану кішка модного переходить в асану кішка мордою догори, розтягуючи сухожилки задніх лап. У-у. <laughs> Смачна їжа, ось що має значення. І, до речі, їжа дуже мотивує мене на відверті розмови. В мене слабкі лапи, та ще й кігті обрізані. От якби хтось приніс мені мою кльоцку. Я принесу її, якщо ти даси відповіді на мої запитання. Ну, добре, тільки давай швиденько. Такий смішний, така морда смішнюча. То мені вже можна ставити питання? Так, валяй. Але спершу мені треба тобі дещо розповісти. Тільки пам'ятай, що ти віддаляєш поїдання делікатесної кльоцки з кожним словом. Я розповідаю йому все, що сталося зі мною цього ранку. Мені здається, що ти чогось чекаєш, може, наступного життя. Це нормально, якщо ти віриш, що в котів по 9 життів. Але насправді ти маєш діяти в усій цій ситуації. В якій ситуації? Хаос здивовано розпушує вуса. Ти хіба не розумієш? Не треба мати надздібностей, щоб розуміти, що ти знаходишся в унікальному часопросторі. В тебе є купа можливостей, яких немає в жодної людини на світі і в жодного кота. Ти можеш робити, що хочеш. Можеш подорожувати зі своїм тотемом і вивчати астрал. Можеш врятувати світ від злочинця, підказавши людям, що коти розумні, а руденькі найкращі.
Або можеш просто пограбувати зоомагазин, якщо докладеш зусиль. Особисто мені імпонує останній варіант. І якщо таки пограбуєш зоомагазин, не забудь поділитися котячими ковбасками зі своїм старим другом. Ніч каже, що ви прибульці, але один із варіантів, який ти пропонуєш мені, це повірити дню. То де правда? Поясню так, що правди не існує. Ти конструюєш її кожної миті в своєму мозку. Це ти обираєш, якій пропаганді вірити. Може, мої очі та вуха ведуть ворожу пропаганду? Звідки мені знати? Я лише той, ким обираю бути. А я обираю бути хаосом, то які твої запитання? То значить, правда в словах ночі? Я хочу в словах дня. То значить, я маю вірити дню? Адже ти теж підіграєш ночі, як і день, і говориш загадками. Скажи, насправді я в астральному світі серед духів, і ти теж дух? О, так, я дух. Давні боги наказали мені прослідкувати за тобою, доки твій тотем з тобою не поруч. Я мушу оберігати тебе від примар, що підпали самоомані. Тож, доки ніч не зробила з тебе <laughs> Сейлор Мун, наша місія полягає в тому, щоб постійно підтримувати баланс радості в моїй духовній ектоплазмі. <laughs> Не хочеш пожартувати? Ти просто смієшся з мене. Ні. То ти просто жартівник? Ти хоч сам знаєш, що відбувається? В якому сенсі, що відбувається? Де істина, кому вірити? Хаос неочікувано підстрибує, перегортається в повітрі довкола своєї осі та приземляється на тому ж місці. Істина в смаколиках та котячій м'яті, а у що вірити, ми вирішуємо самі, тому я тобі не помічник.
То ти просто жартівник? О ні, Несі, я не жартую, я дуже серйозно з тобою говорю. Так, зачекайте хвилинку, бо в мене тут хтось стучиться в двері. Не знаю, видно, або це хтось поприкалувався, або мені показалося. <laughs> Ладно, неважно. О ні, Несі, я не жартую. Я дуже серйозно з тобою говорю. Хіба що я і є той жарт, який викинула матінка природа, коли обирала один з мільярдів варіантів буття. Уф. Нічого не розумію, ти мене плутаєш. О, я починаю розуміти. Хе. Навіщо ти намагаєшся мене ще більше заплутати? Заплутати? О ні, я не люблю головоломки. Я обираю лише прості та азартні ігри. А те, що з тобою відбувається, це гарне питання.